Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – алгоритм зі звуком. Упорядкування об'єктів у середовищі Scratch. Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнем. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі та біля комп'ютера. Роботу слід розпочинати з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від ваших очей до монітору повинна бути не меншою за 50-60 см. Не торкайтесь дротів. Не бігайте біля комп'ютера. Через кожні 30 хвилин виконуйте руханку. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, як змінювати розмір спрайтів у Scratch. Визначимо, для чого потрібні команди штамп. Ознайомимось із поняттям координати. Створимо ряд алгоритмів з використанням звукових команд. Але спочатку пригадаймо інформацію з минулого уроку. З якими командами руху в середовищі Scratch ви познайомились минулого уроку? Опишіть значення команди «Чекати». Які режими відбиття спрайтів можна використовувати в Scratch? На попередньому уроці ми з вами вже розглядали, як можна змінити розмір спрайта.
За допомогою меню. Погляньте, будь ласка, у нас є спрайт, він зараз виділений синім, так, котик. І над ним ви бачите меню, інформація про цього спрайта. І є таке значення, як розмір. І в цьому овалі зараз написана цифра 100, число 100. Ми можемо змінити це значення, вказати інший розмір. І розмір нашого спрайта на сцені, ви побачите, він зміниться. Можна додати ще одного спрайта, навіть схожого на цього, такого самого, нібито здубльованого, та змінити розмір саме цього спрайта. Ось погляньте, як змінився розмір. Перший спрайт – це розмір 100, а другий спрайт ми змінили його на розмір 200, вдвічі більший. Зміна розміру може бути не тільки ручна в меню, коли ми змінюємо розмір, а й програмна. З цією метою використовують такі команди, як задати розмір, встановити точне значення розміру, змінити розмір на 10, збільшити поточний розмір на задану кількість пунктів. Можна кількість пунктів змінювати. Або змінити розмір на мінус 10. Змінити поточний розмір на задану кількість пунктів, тобто зменшити. Розмір нашого спрайта буде зменшений. Розміщення об'єктів від найменшого до найбільшого називається упорядкуванням за зростанням. Поміркуйте, будь ласка, а яке упорядкування буде називатись за спаданням? Це коли ми розташуємо об'єкти від найбільшого до найменшого. Розглянемо, як програмно ми можемо змінити розмір нашого виконавця, нашого спрайта. Розпочинаємо алгоритм із жовтої групи команд події, коли натиснуто прапорець. До цієї команди додаємо команду із групи «Рух» перемістити на 10 кроків. Далі додаємо команду із групи «Вигляд», змінити розмір на 10.
Так, додаємо далі помаранчеву команду «Чекати 1 секунду». І ці блоки ми повинні ще кілька разів здублювати. Клікаємо правою кнопкою миші і обираємо команду «Дублювати» та приєднуємо як пазл до інших команд. І так робимо кілька разів. Завершуємо наш алгоритм помаранчевою командою «Зупинити все». Дивіться, наш спрайт уже збільшився у розмірі. Щоб повернути знову до його звичного вигляду, можна в меню змінити розмір з 190 на розмір 100. Це звичайний розмір його. А тепер натискаємо прапорець та перевіряємо наш алгоритм. Погляньте, як змінюється розмір нашого спрайта. Здається, що ніби він стояв десь далеко, а потім підійшов до нас, і ми його бачимо зблизька. Він збільшився. Можливо, хтось з вас грав гру «Морський бій». Суть гри досить проста. Відшукати корабель супротивника та визначити його розташування. Виграє той, хто поцілить у всі кораблі. Щоб відшукати корабель, потрібно назвати його координати. Координати – це величини, які визначають положення певної точки на місцевості. Таким чином, координати двопалубного корабля, який зараз розбитий, бачите? Е5 та Е6. Працюючи в середовищі програмування Scratch, спрайти також мають свої координати. Погляньте, будь ласка, де ми можемо їх подивитися, знайти у меню цього спрайта. Причому вони змінюються, коли ми переміщуємо об'єкти по сцені. Положення має направляючі осі. Вісь Х показує, де розташовано об'єкт в горизонтальному розміщенні, горизонтальне розташування об'єкта. А вісь Y – вертикальне розміщення. Сам центр має положення 0, 0, від якого і розпочинається від рахунок. Погляньте, будь ласка. Х горизонтально, Y вертикально, а посередині центр сцени – це 0, крапка 0.
Створимо проєкт автопортрет, у якому рудий кіт намалює сам себе. Додавши раніше підготовлене тло та переміщуючи спрайта, визначимо ключові точки положення його. Заходимо в папку, де ми зберегли раніше файл із тлом. Завантажуємо його. Відкрити. Природа і мольберт стоїть. Далі ми повинні змінити значення розміру нашого кота, нашого спрайта. Із 100 ми обираємо розмір 70, ставимо котика на початок нашої сцени, на початок доріжки. Погляньте, будь ласка, які це координати. Далі обираємо команду, коли натиснуто прапорець, додаємо групу команд олівець та обираємо команду «Очистити все». Далі заходимо у рух, обираємо команду «Переміститися в X та Y». Подивіться, це координати, де зараз знаходиться котик. Далі ми обираємо команду, щоб котик перемістився до мольберта. Погляньте, які це координати. Координати змінилися. Обираємо команду «Ковзати». Змінюємо ковзати з цифру 3 пишемо. І змінюємо координати. Вони автоматично змінились після того, як ми котика посунули. Далі обираємо команду «Говорити» фразу 2 секунди. А чи не намалювати себе? І ставимо нашого котика на мольберт, щоб подивитися координати. Погляньте, змінилися координати. Обираємо команду знову «Переміститися», і координати автоматично у нас внеслись. Далі команду «Штамп» і команду «Переміститися», і вводимо це положення, де він стояв біля мольберта. Пам'ятаєте, ось воно ковзати, коли ми обирали. І команду далі фіолетову говорити 2 секунди. Вау! А я красень! Так, і закінчуємо командою «Зупинити все». Погляньте, які ми команди додали, щоб створити алгоритм. А тепер перевіряємо. А чи не намалювати себе? Погляньте. За допомогою того, що ми обрали команду «Штамп», з'явилось зображення котика, дублювалось нібито, на мольберті.
Після створення проєкту у нас вийшов невеличкий фрагмент, в якому об'єкт спрайт рухається та виконує певні дії. Щось схоже на мультфільм. А чи подобаються вам німі мультфільми? Саме музика та озвучення роблять проєкти привабливими та приємними для перегляду. Додаємо музичні файли. Погляньте, будь ласка, у нашого спрайта є вже звук. Це нявчання. Ми додаємо, завантажуємо збережений нами файл звук лісу. Можна відтворити, послухати його. Погляньте, будь ласка, можна навіть змінити звучання нашого звуку. Швидше, повільніше зробити, голосніше, тихіше, або зовсім, щоб звуку не було, заглушити. Нам потрібно додати звук лісу та ще один звук, звуки малювання, звук пензлика. Отже, у нас є три звуки: няу, звук лісу та звук малювання. Заходимо в наш алгоритм, до нашого алгоритму і додаємо новий алгоритм. Коли натиснуто прапорець, відтворити звук і змінюємо звук лісу, обираємо до кінця. Відтворити звук лісу до кінця. Далі знову обираємо цю ж саму команду, але додаємо її після ковзання і змінюємо на звук няу до кінця. Далі, після того, як він сказав, чи не намалювати себе, теж відтворити звук обираємо і звук пензлика додаємо до кінця. І останній звук няу після того, як він переміститься, стане біля мольберта. Перевіряємо. Ви чуєте постійно звук лісу. Далі він нявчить, намалював себе, звук пензлика ми почули. І знову він зам'явчав. Ось такий вийшов у нас проєкт. Трошки відпочинемо.
Попрацюємо за комп'ютером. Працюйте, виконуйте роботу за інструкційною карткою, яку ви отримали. Виконані ваші проєкти я чекаю в повідомленні у себе у Вайбері або електронним листом. Бажаю вам вдалих, цікавих проєктів! Що нового ви сьогодні дізнались на уроці? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... На цьому наш урок завершено. Дякую вам за роботу на уроці.